Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малята, погляньте, до нас за вікном завітала сніжна казка Зимонька. Срібним сяйвом місто наше сяє, і повітря аж дзвенить. Сніг літає, сніг кружляє, сніг під ніжками рипить. Поцілунками вкриває любі щічки дітвори. Сніг співає, обіймає, розсипаючись згори. Зимонька наша подарувала нам веселі зимові чистомовки, щоб ми з вами, малята, вчилися вимовляти звуки. Отже, повторюйте, малеча, за мною зимові веселі чистомовки нашої зимоньки. Ас, ас, ас. Прийшла зима до нас. Си, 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 заморозили носи. Са, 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 яка кругом краса.
Вау!
Ас, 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 падає сніжок до нас. Ра, ра, ра. У дворі весела гра. Сі, сі, сі. Годівниці гарні всі. Молодці, малеча, ви гарно сьогодні попрацювали, промовляючи зимові веселі чистомовки. Дякую вам, малеча, за увагу. Ви у мене неймовірні малюки.